Знову зі своїми рукавичками Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Дивіться, одна фішечка, яка тут залишилася, про що я вам хочу розказати. Вам же треба розуміти, коли ви їх вибираєте, а на яку лапу ви це берете. Так? Тобто вам треба розуміти розмір. І тут, якщо рукавички професійні, на них нормально все нанесено. Тут є така розмітка з розмірами. По-перше, відмічено, який розмір саме цієї рукавички, а по-друге, показано, а як же ж той розмір поміряти. Вам треба поміряти фактично оцю ширину. Ви берете, отак пальця заводите, тут є така смужка червона, положили свою долоньку, отак от, і подивились. Тобто від цієї смужки до розміру L якраз моя долоня добре вкладається. Буде більше, значить ікс ель, менше M і менше S. Так само і на коробці. Отак положили, бачимо, що мій розмір L. Відповідно, L і підбираємо. Дуже зручно, дуже просто, але знати треба для того, щоб не купляти собі емочку, а потім натягувати ледь-ледь і ходити з скрученими пальцями.